Друзі, всім привіт! З вами Венс, це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це в нас режим облога. Катка вже почата. І рахунок 1-1. Подивимось, чи зможу я допомогти цій команді. І чи зможемо ми виграти цю битву. Битва хоч і з ботами, але гравці є все-таки реальні і їдуть захоплювати точку. Так. І я попав під шарик Ареса. А, він ще грає на вогнеметі, нічого собі. І це старий гравець, бо ви бачите, що в нього є захисний модуль від смоки 25%. Так. До речі, друзі, зараз у грі проходить івент цвітіння сакури. Напишіть в коментарях, чи ви берете участь і в яку фракцію ви попали. Я то попав в фракцію Коти Ніндзя. Будемо сподіватися, що з фракцією мені пощастило. І ми виграємо цей івент. Ну, особисто я то багато кристалів не маю. Ну, думаю, що страйкера, пульсара я заберу, так як я люблю цю пушку. А там вже будемо бачити, якщо кристали будуть, то заберу, мабуть, навіть і Теслу. Так. Так що такий собі прикольний івент додали. Не потрібно там дуже багато грати, як в командних контрактах. Так що, якщо є у вас на основі зайві кристали, можете взяти участь. На без доната то я не рекомендую купувати цей івент за 700 рубінів, тому що там ще й потрібно дуже багато кристалів тратити. Ну, я не знаю, щось там пару пристроїв ви зможете забрати і тільки за 700 танкоїнів, але якщо у вас ця пушка на без доната не прокачана, то вам немає сенсу тратити рубіни, щоб купити пристрої на ту пушку, яка у вас не качана. Вам потрібні конкретні пристрої на конкретну пушку, щоб у вас вистачило кристалів для прокачки. Так як я вам раджу, щоб ви купили собі танкофонд в майбутньому, тому збирайте рубіни. Він коштує 1500 рубінів, <laughs> і якщо нічого не зміниться, і він вже скоро буде. Я думаю, що це буде влітку, то залишається нам чекати трошки більше, ніж 2 місяці.
Там взагалі вам не потрібно грати, ви тільки купуєте і просто чекаєте його завершення місяць. І ще в кінці місяця ви будете приймати участь у розіграші 8 тисяч танкоїнів. Тобто ви отримаєте гарантовані призи, ще й плюс візьмете участь у розіграші 8 тисяч танкоїнів. А 8 тисяч танкоїнів для аккаунту без донату, то це взагалі імба. А хто грає на прокачаному аккаунті, той може брати участь і в цьому івенті цвітіння сакури. Особливо, якщо у вас нема цих пристроїв. От в мене немає пульсара Striker, тому я і беру. Тесла в мене не в пріоритеті, але якщо кристали будуть, то заберу і її. Адаптивна перезарядка на гром у мене є. Ну, але ще й отримую пульсар на гром. Як я заберу це все, то я, звичайно, запишу відео по цих всіх пристроях. Але ці всі пристрої ми отримаємо аж в кінці івенту. Тобто майже через місяць. Так. Оп. Сплешом забрала сосулька Крусейдера. Бо в минулому івенті такому командні контракти, то я потрапив в програшну команду, потрапив в Шафтевран, то я заробив лише 500 балів. І я купив собі там пристрій рятувальник на Вікінг на одному з мультів. А попередній такий командний контракт я проходив на основі, то я там також потрапив в програшну команду. Один день щось я там ще й пропустив, то я вже і не продовжував набивати той командний контракт, бо я побачив, що ми програємо. Ну, але це було десь рік назад. Так що командні контракти таке собі діло, бо там залежить від команди. Ну тут, в цьому івенті цвітіння сакури, від команди залежить тільки те, чи отримуєте ви Гауса і Вікінга Легасі. Ну, у мене Вікінг Легасі є, а Гауса Легасі не <laughs> існує, тому що це відносно нова пушка. Ну, але для колекції хто хоче, тому й буде. Ну, як хто хоче. <laughs> Тому, кому пощастило з командою, то він і буде. А кому не пощастило, тому й ні.
Ну, я думаю, що тут, хто приймає участь, то він приймає участь не за скін Гауса, а за нові пристрої, такі як от на Теслу. Ви бачили відео, де я потрапив проти розробника Тесла, дуже імбова, вона розбирала мене навіть коли я взяв захисний модуль від Тесли і навіть був під овердрайвом Паладіна. Так, а тим часом ми виграємо цю каточку вже 2-1. В кінці цієї катки я, як завжди, відкрию контейнери, подивимось, що нам падає. Будемо сподіватися, що випаде щось добре. От якби в цей челендж, що зараз буде наступний 16 числа, додали якийсь скін на Ізіду XT, чи Shaft XT, чи Smoke XT, або Twins XT, то я б купив би ще той челендж, відкрив би контейнери, записав би відео, показав би, що падає з контейнерів за челендж. Тим самим підзбирав би собі кристали для цього івента цвітіння сакури. Бо я ж за рубіни там не буду собі купувати ті монети, чи що там продається по 5 штучок. Бо це, як на мою думку, трошки дорогувато. Рубіни заробити в грі, так як я граю без доната, трошки важкувато, потрібно багато грати, довго. Бо ви за місяць заробляєте приблизно десь 300 рубінчиків, якщо нічого не змінилось. Так, хвилина до кінця, і я так думаю, що цю точку ми, мабуть, і не захопимо. Бо вона на центрі. Ця точка проблемна навіть коли ви граєте на легендах. Якщо, звісно, у вас немає купола Титана і імунітета від пробиття. Так. І мене виносить рельса. Так ось такі союзники стоять на базі, на точку не їдуть. Це ж були не боти, а реальні гравці. Вони думають, що вони грають на кіли, а по факту вони, мабуть, посідають, ну, останні місця, просто що ще в команді є боти, то вони трошки краще грають за ботів. Все.
Так що, друзі, не стійте на базі, їдьте, грайте. Бо це такий собі геймплей, я не знаю. Мені, наприклад, не цікавий. Так. Заберемо за виконані місії і відкриємо контейнери. Так, щоденні. Оп. 3 рубінчика. Недільні. Недільних немає. Так, виконав я вже челендж і отримав 100 рубінів. Є в мене тепер 1130 рубінів. Так, відкриваємо контейнери. 16 штучок. Будемо думати, що щось добреньке впаде. Ага, розмріявся. Фарба, як завжди. І на диктатор захист від підпалу. Ну, це не імунітет, так що таке собі діло. Ще одненький. Ось такі контейнери у нас є. Ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.